зет сімдесят сім Empower – єдина у цілому світі материнська плата, яка відповідає стандарту O C Certified. Це значить, що кожна зет сімдесят сім Empower, яка потрапляє до магазину, пройшла найжорсткіший двадцятичотиригодинний стрес-тест Prime дев'яносто п'ять. Укупі з розігнаним до чотири і шість гігагерц процесором та водяним охолодженням, цілком без обдуву під системи живлення. зет сімдесят сім Empower створена на компонентах Military Class три, верхівка інженерної думки з привабливою ціною та безпрецедентними можливостями. Святий Миколай вже геть чисто на порозі. Американці і росіяни свого дарункового персонажа зустрічатимуть лише через кілька днів після нашого. Хоч щось до нас приходить раніше. А ми даруємо тобі свіженький випуск PlayNews, із якого ти довідаєшся, що за сталкера придбали німаки, якою буде sci-fi на планшетках, як заробляти у стімі і багато іншого. Німецька компанія Bit Composer придбала права на Сталкера у самого Бориса Стругацького напередодні смерті письменника і збирається робити відповідну забавку. Новина, що сколихнула цього тижня ледь не усю ігрову громадськість, виявилася наполовину брехливою. Хоч представництва компанії усюди в прес-релізах зазначали, що придбали права на Сталкера з крапочками у назві, насправді придбали права лише на Сталкера без крапочок. Це персонажі книги братів Стругацьких «Пікнік на узбіччі» і не мають нічого спільного із грою від джі ес кей World. Більше про це читай у нашому розслідуванні за посиланням у описі до цього відео. Кілька днів тому в мережі з'явився деморолик Рушія, на якому студія Warhouse розробляє нову рольову гру у середньовічному сеттингу. Голова студії Деніел Варва зауважив, що демонстрація проводилася на зовсім не топовому комп'ютері, і Рушій здатний на значно більше. Також, за його словами, проект гри вже цілком готовий. Розроблено інтерфейс, систему анімації та ігровий механізм. Повноцінний анонс гри слід чекати в першій половині наступного року.
У серпні цього року компанія Glu Mobile придбала у I G N технологію GameSpy, на яку опиралася мультиплеєрна складова таких відомих усім грульок, як перша та друга Neverwinter Nights, перший Borderlands, другий Battlefield, Цивілізація та багато інших. І тепер, аргументуючи це економією коштів, вимкнула їх. Більш точним поясненням, на нашу думку, є поглинання та знищення конкурентів, та легше від цього не стає. Робити бомбезні грульки для мобільних платформ стало мейнстрімом останніх років. От і колишній співзасновник Bungie Алекс Серопіан старанно працює над новим науково-фантастичним шутером для iOS, що матиме назву Morning Star. Розробляє проект студія Industrial Toys. Своєю метою вони бачать підняття жанру sci-fi шутерів на новий рівень. Грулька розробляється на славнозвісному рушії Unreal Engine і матиме високоякісні графічні ефекти, тіні надвисокої чіткості і H D R освітлення. Також багато уваги в цьому проєкті приділяється заточенню гри під сенсорне керування. Сюжет Morning Star розробляється через сто двадцять років від наших днів на борту дослідницького корабля, що намагається з'ясувати походження сигналу, який надійшов з-поза меж сонячної системи. Корабель оснащений найсучаснішою тогочасною технікою та зброєю, подорожує безмежними просторами Всесвіту, зустрічаючи на своєму шляху велику кількість зовсім нетовариських прибульців. На сайті розробників Тім Гарріс, дизайнер з Industrial Toys, надав можливість гравцям ділитися своїми пропозиціями через соціальні мережі. Реліз гри планується на весну дві тисячі тринадцятого року. Перейдімо від космічного майбутнього до стародавнього минулого. Sony анонсували початок закритого бета-тестування God of War Ascension. Вже на початку січня користувачі PlayStation Plus отримають доступ до тесту. Сьогодні долучитися до нього можуть лише обрані користувачі, які придбали раніше Rise of the Warrior. Тестерам дозволять випробувати режим Team Favor of the Gods, Favor of the Gods Mode, а також мапи Desert of Lost Souls і Forum of Hercules. В якості свого покровителя гравці зможуть обрати одного з богів – Зевса або Ареса. А PlayUA нагадує, криваві баталії бога війни Кратоса можна чекати на початку весни дві тисячі тринадцятого року та ексклюзивно для PlayStation три. Подібно до Кратоса, що вичавлює усі соки з ворогів, виконавчий директор Crytek Цеват Єрлі вичавлює останній відсоток потужності з Xbox триста шістдесят і PlayStation три. Нова забавка Crysis три використовуватиме їх можливості по максимуму. Розробники поставили собі за мету зробити третю серію фантастичного шутера найвимогливішою до консолей нинішнього покоління. Але це не підстава тішитися володарям П К, бо розробники обіцяють розплавити залізо персоналок. Крайтеківці гучно заявляють, що жодна сучасна гра не виглядає краще за Crysis три на консолях.
Більшість ігор навіть не дотягують до стандартів другої частини, а якщо взяти співвідношення якість-потужність, то третя частина серії перевершить будь-які сподівання. Пересвідчитися в цьому на власні очі геймери зможуть двадцять другого січня, коли гра добереться до Європи. А вже ж, кінець світу – це цікаво, але ніщо не стане на заваді виходу найпотужнішої грульки для консолей. T H Q запевняють геймерів обох фронтів, що консольні версії Metro Last Light будуть майже ідентичні з П К-версією гри. За словами представника T H Q, різниця буде невагомою і проявлятиметься у роздільній здатності, частоті кадрів і деяких спецефектах, потішитись якими зможуть лише власники комп'ютерів з топовими нутрощами. Творці поки не поспішають надавати доказ своїх слів у вигляді демонстрації самого геймплею, але впевненість розробників надихає. Нагадаємо, що Metro Last Light має вийти для Xbox триста шістдесят, PlayStation три і P C тридцять першого березня наступного року. Funcom відставила модель традиційної підписки на другий план, виставивши вперед більш привабливу модель «Заплати одного разу, грай скільки хочеш». Таким чином, M M O R P G The Secret World стала ще доступнішою. Для тих, хто віддасть перевагу гри за передплатою, передбачений набір цікавих заохочень: помножувач одержуваного досвіду, щомісячні бонусні очки еквівалентом в десять доларів, щомісячний подарунок предмет місяця і знижка в розмірі десять відсотків на всі товари у внутрішньоігровому магазині. Перший D L C до гри вийде вже в січні і буде безкоштовним для всіх, хто встигне зареєструватися цього місяця. Цього тижня у Steam успішно стартував бета-тест ком'юніті маркету. Мета нового сервісу – зменшити витік грошей із найуспішнішої цифрової крамниці, адже вправні стрільці із Team Fortress два непогано заробляють на продажах різноманітного ігрового мотлоху за межами Steam. Тепер здійснювати комерційно забарвлений обмін ігровим контентом можна цілком легально через ком'юніті маркет. Найближчим часом вальвівці обіцяють додати підтримку багатьох інших ігор, адже грошей забагато не буває. А ось і коротенькі новинульки. Погнали! Компанія Bohemia Interactive внесла журинку у святковий настрій геймерів, повідомивши про перенесення релізу arma три, пообіцявши натомість в додатковий час реалізувати увесь потенціал гри. Вихід грульки тепер очікується протягом дві тисячі тринадцятого року. Square Enix повідомили, що Theatrhythm Final Fantasy доступна для iOS в Європі. Ця версія відрізняється наявністю нового режиму Quest Medley і можливістю створювати власні мелодії, похизуватися якими можна через Twitter. Rovio Entertainment продовжує розвивати свій популярний бренд Angry Birds, і наступним кроком до повного підкорення планети сердитими птахами стане повнометражна анімаційна три де-стрічка. Та розробники вирішили не віддавати своїх дорогоцінних пернатих в криві ручиська голівудських продюсерів.
Фінська компанія сама забезпечить фінансову та продюсерську підтримку проекту. Президент Rockstar North Леслі Бензіс у своєму інтерв'ю Digital Games висловив сподівання, що колись їм вдасться об'єднати в одному світі усі міста усіх ігор серії G T A. На анонс це не схоже, проте ем ем о по світу видатного автокрадія цілком закономірна річ у наш час. Керівник розробки Bioshock Infinite Кен Левін заявив, що із гри вирізали так багато контенту, що його вистачило би ще на декілька ігор. За його словами, це недороблений контент, і його видалено не для того, щоб потім продавати окремо у вигляді D L C. Проте це не означає, що його не дороблять і не продаватимуть незабаром після релізу забавки. Оце й усе на сьогодні. Ти дивився дарунковий PlayNews, балакав snovyda, підписуйся, став лайки, відпочивай між підходами і затям. Ніщо так не робить геймерів жорстокими, як сині екрани смерті.
That you ask for killing you to death unless you someone kill the D J. Shoot the fucking D J. Someone kill the D J. Shoot the fucking D J. Someone kill the D J. Shoot the fucking D J. The voices in my head are saying, shoot that fucker down. We are the vultures, your daddy is kind. The culture wars in your heart and your mind.